І потім ми оце ж прийняли участь в цьому конкурсі і, ви знаєте, чекали довго, майже півроку, тому що вони ж ніяк не могли нас розкласти, хто ми є, чи ми дійсно якийсь такий символічний оберіг, талісман, іграшка, і такий проект, що ніби нічогенький виходить, тому що на бумазі намалювати те одне, а тут уже принесли і здорову, і поменше, і легенда, і за нами такі люди стоять, і вже такі чутки пішли, що о, це вже Ющенко взявся за них, це вже все веде. До речі, перша газета, чи то Полісся, чи щось таке Житомирське, там вже написала, що діло Ющенка живо, дві крапки. І за зозулицю, що то ніби вже з-під нього. Я вже думав, о, все, вже процес пішов. І так ми якось так потихеньку-потихеньку, і потім як посипало, телебачення десь нас разів 30 показували по різних каналах і по сей день показують, міжнародні канали, потім газети, інтернет нас тако підхопив, і кругом, кругом, кругом. І дійсно зозулиця вийшла вже на такий була рівень, що вже люди почали казати: «Слухайте, та це ж добре, це ж наша земля, це ж українська історія, це ж культура, це ж здоровий спосіб життя, воно так як все заклалося». Я кажу: «Анатолій Михайлович, так все дійсно йде». Він каже: «Воно і не може йти по-іншому, тому що там така сила ще закладена в тому всьому, що воно само рухається, ви лише його правильно підтримуйте, воно само буде все вести». Але ж ми ж так не до кінця це все розуміємо. І отак воно йде, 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 потім хоп, якась приходить знову нова така цікава ідея. Ну, кажу: «Анатолій Михайлович, так і так, кажу, щось нам треба здорову зозулицю зробити». Він каже: «А на що?» Я кажу: «Ну, напевно, на то, щоб її збірній подарити». Він: «А, точно, да, ну давай, там раз, все, все, хоп, зробили здоровенну зозулицю, домовились. Трохи її перенесли, правда, по даті, тому що от зараз тільки будемо дарувати, щоб збірна якось натхнення не розгубила в часі, тому що їх треба десь за місяць до Євро стимулювати, мотивувати. Файно, бо кажуть, вони ж тільки за гроші мотивуються, футболісти. От, а Блохін каже мені, каже, такі гравці тільки треба, що грають за збірну, а не за гроші. А зозулиця — це якраз ж зов предків, скажімо так. І якщо вони вже і цього не відчують, і вийдуть на поле, і в них не вийде, то я не знаю, ніякі гроші вже, напевно, не спасуть нашу команду. Потім цю книгу ж придумали. Кажу: «Анатолій Михайлович, є така у нас цікава річ, там книга. Все, все, давайте робіть». І, знаєте, яка